Всім привіт! Мене звати Микола Чабан, я є призером чемпіонату Європи, триразовим чемпіоном України з вільної боротьби. Працюю тренером з вільної боротьби в клубі «Борець». Сьогодні ми відпрацюємо бокові проходи зі збиванням, які застосовують дуже часто в джиу-джитсу. Зараз ми будемо проводити боковий прохід зі збиванням з двома ногами. От, коли ми проходимо боковий прохід, ми повинні також шагати боковою ножкою. Не прямо сюди заходимо, а от збоку заходимо. І будемо йти через борцівський крок, коли стаємо на коліно. От. Крок, заходимо в ножку, переходимо, плавно переходимо до другої ножки ззаді, обов'язково не спереді, бо буде бачити вашу ручку і ви будете, він буде блокувати її відразу же. Тут прихоплюємо його за другу ножку, коліном за коліно, друга ножка в упор і стараємося плечима, штовхаємо його в сторону, ножкою штовхаємо, а ножку другу його підтягуємо до себе. І відразу ж зміщаємося збоку до нього. Далі ми відпрацьовуємо також боковий прохід, тільки будемо вже витягувати ножку наверх і звідси садити відразу вже вниз його. Так же само заходимо, однаково проходимо, ставимо коліно, заходимо з боку нього. Відразу ж ручка одна за п'яточку, ця піднімається вище до коліна. От є у нас упорна ножка, ми відразу ж стараємося з прямою спинкою, піднімаємося і піднімаємо ножку до грудей. Не біля живота, біля грудей. Тоді ми міняємо ручку, друга йде на стегно. І звідси ножка йде вверх, піднімається біля п'яточки. Тут ми скручування таке робимо вниз і в сторону. І робимо крок вперед. Посадили, прижались. Ще раз. Робимо крок. Зайшли, плотненько спина пряма. Піднімаємо відразу за п'яточку пряму ножку. Звідси ми тільки переходимо. Ставимо ручку на стегно. Крок вперед, скручування вниз. І відразу прижимаємося. Зараз ми відпрацьовуємо ще прямий прохід в дві ноги. Будемо старатися швидко заходити і плотненько з ногами стягуватися. Поставили в стієчку, крокуємо ножкою майже до його носочків своїми носочками. Зближаємося через коліно, заходимо. От у нас є упорна ножка. Знову ж голову свою піднімаємо, спинка пряма. Ручки без захвата, тут не, не робимо захват, а от одна ручка під коліно, друга ручка під коліно. Є упорна ножка і голова. Прижимаємося вушком до його спини. І стараємося штовхати, от, впираємося ножкою і піднімаємося з коліна, і коліно, ножку ставимо за його ногу. Ось сюди. І тут далі продовжуємо. Ручки піднімаємо вгору, а головою штовхаємо вбік.
Ще раз. Крок, коліно, ножка в упор. Спинка пряма, голова піднята, не опущена. Штовхаємо головою в сторону, ножкою піднімаємося і ручки піднімаємо вгору. Далі ми будемо відпрацьовувати за голову, бокові проходи і кидки. Одна ручка на шию, друга ручка з-под плеча, за плече крючком таким цепляю. Вставляю свій, свій лоб в його плече. Тут моя задача продьорнути, і коли я продьоргую, відставляю ножку назад обов'язково. Забрав. Переставляю ручку. Забираю. І тут я стараюся зараз зробити, сразу же забігати за спинку. Забираю сітбелт. Одна ручка ложиться на шию, друга з-под плеча, крючок. Відразу же відставляю, забираю за шию швунгом і відставляю ножку назад. Забираю ручку, її. Тут я контролюю ручку, друга йде на спинку. Забіг, відпускаю ручку. Зараз ми відпрацьовуємо кидок за голову. Пробиваємо ручку знизу з-под плеча. Забираємо крючок, друга ручка на шиї. Забираємо за шию вниз, відставляємо ножку там, де ваша ручка на шиї. Забрали. Переставляємо ручку. Забираємо, блокуємо ручку. Робимо крок в сторону. Тут контролюємо його за підборіддя. Ниряємо під ножку, затягуємо підборіддя за собою. І коли я переставляю ножки, я його затягую і кидаю. Добре. Забираємо крючок за плече. Друга ручка на шиї, відставляємо ножку, коли забираємо. Продьорнули, забрали. Відключаємо йому спочатку ручку. Потім зміщаємося в сторону, перехвачуємося за підборіддя, залітаємо коліно під нього, головою під нього, забираємо ножку, дальню ножку обов'язково. Робимо перешагування на коліно і кидаємо, піднімаємо його. Сьогодні ми розглянули різні кидки за голову та проходи в ноги бокові. Пишіть, ставте коментарі, які вам сподобались прийоми. Всім до зустрічі!